That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
On the ground! Yeah, influence. Woo! Yeah, nah.
Всім привіт! З вами проект «Стоп худоба». Сьогодні спільно з Трускавецькою поліцією ми виїжджаємо на патрулювання трускавецьких вулиць. Будемо фіксувати порушення правил дорожнього руху та спілкуватися з водіями, які неправильно паркуються та порушують правила дорожнього руху. Поїхали!
Ну тут жовта лінія, заборонено паркуватися.
Я розумію, інкасація.
Інкасація?
Да.
А де?
Юпітер.
Юпітер, так?
А проводить інкасацію.
Ну, а ви якось би пос- цей, пона- наклейки б хоча б якісь понаклеїли?
Відмінили.
Відмінили, так?
На тих відмінили, бо то великі були, то відривалося.
Ага. Тобто зараз аварійкою користуєтесь, так?
Ну а як?
Ну все одно, якось старайтесь це, старайтесь якось заїжджати так, щоб не це, щоб не порушити правила дорожнього руху.
От дивіться, як е, домовтеся, що вам відкривали просто цю штуку при інкасації, собі заїхали сюди і.
Там вам, по-перше,
Та.
Добре.
зручніше буде і це.
Так.
Добре, зрозуміли, хлопці, добре.
Добре?
Банкіра хочеш штрафувати?
Е, слухайте, справа не в тому, що банкір. Якщо ви банкір, ну є ж е, платна стоянка. Будь ласка, заїдьте на платну стоянку.
Е, ні, тут, у- е, тут у мене є м, е, банкомати, я обов'язково мусю.
Ну, платна стояночка є.
Е, скажіть, будь ласка, а це має якусь різницю банкір чи проста людина?
Будь ласка, заїжджайте на.
Значить, прошу забрати.
Ні-ні-ні, почекайте.
Прошу забрати.
Почекайте, будь ласка, ви мені.
Да, прошу забрати.
Ви, мені, ви це не робіть таке.
Все. Все добре.
Зачекайте. Ви, ви зрозуміли нас чи не зрозуміли?
Прошу забрати. Зрозумів, все.
Зрозуміли? Будь ласка, не паркуйтесь.
Більше того не буде.
Є платна стоянка, для цього, для цього є.
Все, все, понял. Але заберіть то.
Більш так, більш, більш так не робіть і не кажіть, що ви, і не кажіть, що ви банкір і хочете банкіра
Заберіть то. І, і яка різниця?
Слухайте.
штрафувати. Ну та що ви
І що?
Пане, пане водій,
якийсь особливий чи що?
Так, особливо.
пане водій, пане водій, пане, пане водій, ви мене зрозуміли?
Ви не особливий, такі, як всі.
Ви зрозуміли мене питання?
Зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Все, дякую. Ну, є ж, є ж заїзд на цей, на, на ринок. Будь ласка, заїжджайте туди, паркуйтесь. Ну це автобусна зупинка.
Я понял, добре.
Зараз одна маршрутка приїде, друга, третя. Ви ще би приїхали сюди фурою шестиметровою.
Добре, вибачай.
Ви забереш, ви паркуєш, ви,
Більш, більш так не паркуйтесь, добре?
Добре.
ви, ви тоді не будете реагувати.
Я знаю, я туди ніколи не заїжджаю, я себе знаю.
Ну слухайте, ну ви поставили свою машину гонорово так. Ну є ж інше можна заїхати в цей.
Ну, ти... Ну, та спіши, я ніколи.
Ну куди спішили? Та це взагалі зовсім інша вулиця.
Батько учасник війни, і, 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 і я, і я пішов за, за, за допомогою оформити документ. Я рахую, то не преступлення. Я...
Слухайте, та я не говорю вам, що преступлення. Та біля міської ради є стоянка, можна зупинитись біля стоянки і пройти два метри, а не йти цілих, цілих двісті.
Просто не порушуйте більше, добре?
Добре.
Чому сюди заїжджаєте? Жовта лінія.
А я, я не знав, що там заїзд є.
Ви не знали, ви скільки часу тут возите цей товар?
Ні. Раз в тиждень.
Ну раз в тиждень, ну що не бачите жовту лінію?
Ну, але не постійно я.
Ну жовту лінію не бачите?
Не постійно я.
Ну ви як водій, бачите жовту лінію?
Та бачиш жовту лінію?
Дозволено паркуватися жовту?
Ні, не дозволено.
Ну то чому тут паркуєте?
Ну, але ж там зупинка, там таксі, а базар,
Будь ласка, є ж
Ну, е, е,
розумієте, в руках нос.
ринок, є заїзд до ринку з іншої сторони. Будь ласка,
ви просто
Я, я...
заїжджайте до ринку і все.
створюєте, е, створюєте корки на дорозі, розумієте? Тут є е, ну, люд, людна вулиця, де їздить багато машин.
Ви, ви водій?
Спеціально жовта лінія намальована.
Ви водій?
Я водій.
Посвідчення водія. тридцять метрів дозволено паркуватися до автобусної зупинки. А там скільки є метрів? Ви майже на самій автобусній зупинці зупинили.
Ну, там менше. Там менше. Я чому віддав трошки від зупинки від'їхав, щоб автобус міг заїжджати.
Будете, от, ви є будете притягнуті до відповідальності, перекажете іншим водіям, які так же само тут паркуються. І все, і тут буде порядок.
Дивіться, втікає скоренько порушник. Тікає, побачив поліцію і швиденько тікає. Зараз ми будемо доганяти порушника, який щойно порушив правила і втікає десь.
І я розвернувся, бо я не, я не знав, що там знак є. Я його не бачив.
Ви не знали, що там?
Ні.
Ну а як їздити по дорогам, як не бачите знаки?
Ну я заїхав, мені треба було заїхати, мені потрібно було загрузитися.
Ну. Ну.
Побачив, що знак, розвернувся назад і все, тому що побачив, що.
Ну а там взагалі, ви розумієте, нам навіть розвертатися не можна. То там навіть в'їжджати не можна.
Ну а я розумію, ну а як мені потрібно було зробити?
Ну, є інший в'їзд.
Ну я не знав того в'їзду,
Ну, дивіться, е, стоїть оцей знак, що він означає?
Я, пер, я перепрошую.
що в'їзд заборонено.
Я перепрошую. А ви рухаєтесь по, по, якій, по якій стороні?
Я заїжджав, мені там під будинок.
Ну ви, ви рухались, ви ж...
Так.
У вас що, голова не крутиться? Ви ж повертаєте, ви повертаєте ліворуч, бачите знак туди?
Бачу, так.
Якщо там є знак, значить туди в'їжджати не можна.
Так.
Чи ви, чи ви їдете, ви як, не знаю як, як так можна?
Ну,
Ну ви ж, ви ж повертаєте голову ліворуч, і можна їхати.
прошу пана, ну. Так.
Якщо б там була, була стіна, то що б далі би їхали чи як?
Ну я побачив. Я... Ні, я побачив, що стоїть знак.
Посвідчення водія, пане водій, пред'явіть, будь ласка, для перевірки і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Та в товариша якраз там то його машина, я до нього під'їжджав.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Та немає я тут коло себе ніякого, ніяких документів.
А як ви керуєте транспортним засобом без документів?
Права є.
Ну, то я кажу, все в хаті, от, я до хати під'їжджав.
А як це ви мусите з собою мати?
Я розумію.
Слухайте, ви що?
Я з стоянки забрав машину, під'їхав до хати.
Як?
От і все.
Ви маєте посвідчення водія?
Прошу пана.
Взагалі, ви посвідчення водія, але при собі не маєте.
Маю. При собі немає.
А документи на автомобіль маєте?
Все, все в кошельку, кошельок в хаті. Все в хаті.
А що маєте біля себе? Які документи маєте?
Біля себе абсолютно ніяких документів немає.
Паспорт, пенсійне посвідчення може маєте.
Не маю я. Не маю.
Взагалі нічого?
Ні, немає.
А цей автомобіль ваш, так ви кажете?
Товариш автомобіль.
Товариш, е, де, де ваш проживає?
Товариш тут проживає.
Де тут?
Та отут, де я під'їжджав.
Ви куди саме їхали?
Загружатися їхав.
Так передзвоніть товаришу, хай піднесе документ.
Принесіть товаришу, хай піднесе документи. Згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, ви зобов'язані пред'явити документи, що, що свідчать вашу особу. Якщо в разі їх відсутності, назвати своє прізвище ім'я по батькові для перевірки, чи ви є такі, чи у вас немає такого.
Добре. Прошу пана, будь ласка, виключіть ту камеру.
Розумієте?
Ну, давай.
Це в нас проходить, розкажіть.
Це спільно проект є такий «Стоп худоба» проти порушення правил дорожнього руху разом спільно з поліцією.
Я розумію. Я свою, я свою, я свою вину визнаю. Визнаю, що я неправильно поступив.
Ні, ну, з приводу,
Більше такого не повториться. Я вам слово даю, що більше не повториться.
дивіться, з приводу, е, приводу ви керу-, керували без посвідчення водія.
Так, я також це визнаю, тому що я кажу, я під'їхав, просто підігнав машину під загрузку і все, з моєї сторони більше нічого не потрібно було.
Ви розумієте, що немає різниці. То ви, сідаючи за кермо, ви мали переконатися, що у вас є відповідні документи, щоб керувати даним транспортним засобом.
Я розумію. Розумію. Прекрасно вас зрозумів. Прекрасно вас зрозумів.
Got some weed, sit back, enjoy you some. Watch this asshole talking shit up at the podium. Show up in class, strapped with a dildo and a loaded gun. Scream the new Batman, shoot up the auditorium.
Що їдете проти шерсті?
Добрий день.
Я просто новий торговий агент.
Інспектор патрульної служби Грисиняк. Пане водій, придивіть, будь ласка, документи.
Мені, я просто працюю третій день і ну, не знаю, що це.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Добре, що не знаю Трускавця.
Посвідчення водія.
Я не знаю району, просто ну, помилково не побачу, спішуся, я ще не знаю добре території. Ну.
Ну, ви знаєте, що незнання законів не звільняє від відповідальності.
Не знаю, знаю. Знаю, ну.
А рибка
Звідки ви виїжджали?
Я звідки виїжджав? Зі Львова.
Ні, ну тут Трускавці, не з Львова, питаю.
А, то звідси піднявся і туди опустився.
Звідси піднялась, сюди опустилась. А дорожні знаки для кого?
Вниз, до річки.
Встановлені.
Признаю свою вину, наступний раз ну, буду слідкувати.
А куди товар? Ви кажете, торговельний. Куди, куди, куди товар заводили? Завозили?
На річки, магазин річки. Ну, вулиця Річки. Я ще добре вулиці, ну, не знаю, туди-сюди. Мені просто скинули список, я ну, спішуся, бо не, ну, не встигаю.
Добрий день, Трускавецька поліція, сержант Пізотинський.
Добре. Так.
Посвідчення я, будь ласка, техпаспорт.
Прошу, га?
Посвідчення і техпаспорт.
Які посвідчення? Знаєте?
Богдан Васильович, чому порушує?
Так. Чому? Я виїжджав, я їжджу в бол, я працюю в бол. От я заїхав і виїжджаю.
Я розумію, а як ви, заї- як ви заїхали в поле?
Я заїхав в бол сюди.
Та з якою стороною? Ну, а цей знак що означає?
Так чекайте, ну а звідти як я маю виїхати?
Їдете по колу, попри Ж Д вокзал.
Куди по колу? Ну як по колу, як я їду сюди? Ну чому мені їхати по колу?
А для чого знаки діють в Україні?
А звідти, а звідти знак є, як я заїхав?
Правила дорожнього руху. Звідки?
Звідти, з тої сторони є знак? Ну я виїжджаю з болу, вон, сто метрів назад.
Ну, але ви як заїжджали, бо ви їхали по цій дорозі, розумієте?
Так чекайте, ну це при чому то я заїжджав? То я можу заїхати і з тої сторони.
З якої сторони?
Вон звідти.
З якої звідси, будь ласка?
Ну, з железнодорожного вокзалу.
Ну скажіть, а там стоїть знак в'їзд заборонено.
Там кирпич стоїть.
Де?
Біля Ж Д вокзалу.
Та там
Ну, то я ніколи не їздив, я в Трускавці живу, на Стебницькій.
Ну то правильно. Ви т- стільки років живете в Трускавці, ви не знаєте?
Ну та чекайте, ну то що я, я й весь час їжджу сюди, я працюю в бол, ну я весь час сюди їжджу, кожний день, кожний день,
І кожен раз на- виїжджаєте, і кожен раз порушуєте.
І кожен день порушуєте.
кожний день нарушаю, чесно, ну, ну правильно? Ну то бо я от вон, ну подивіться, ну сто метрів, ну подивіться.
Ну не, не порушуйте більше. Та я, я знаю.
Ну розумієте, немає різниці, ви в'їхали в, з- в, в зону дії даного дорожнього знаку.
Ну так чекайте.
Ви автоматично.
Добре, я пробачаюся, пробачаюся, бо мені, добре, я більше не буду робити, ну.
Більше так не робіть. Дайте.
Пане водій, продивіть, будь ласка, для перевірки документів. Посвідчення водія і інструкцію про безпеку.
Та от зараз скажу.
Чому порушуєте правила дорожнього руху?
Ні, тут от дзвони по тому, по телефоні, каже, тут десь лікар. Я от тільки повернув сюди, щоб поставити.
На знак бачили?
Так, я знак бачив.
Ну, а що, за- як що знак означає?
Я тільки поставити знак заборони е, руху.
Далі вам скажу.
А тому, дивіться, бачите, от є там машини можна поставити.
Іншому.
Ви взяли, порушили правила дорожнього руху.
Так, я, з- я з вами згідний, що я порушив правила дорожнього руху, тільки я хотів отут подивитися, де, де тут я знаходжусь.
Ну це оправдання ви врахуєте?
Ні, це не є оправдання. А як я інвалід третьої групи, я маю право їхати на знак заборони, теж не маю.
Не маєте права, не маєте.
Ну, то...
Немає.
Чи...
Я перший раз, я не нарушив, ще не, не той.
Ну, перший раз попередження, але запам'ятайте.
Так ми вас зараз керуємо, куди вам потрібно, добре?
Так, будь ласка, скеруйте,
Так.
Давайте ви зараз тут
де нам потрібно.
І більше не порушуйте, добре? Де,
розверніться.
Я,
де б ви не були, у Львові, в Трускавці, ще десь, правила діють на всій території України.
я з вами згідний. Я, я, так.
Розверніться. Зараз знак стоп. Ви повертаєте ліворуч, їдете постійно прямо, буде готель Оріана.
Так.
В цьому готелі Оріана там є лікар.
Сьогодні для більшості водіїв акція. На них бу- не будуть складені протоколи, їх просто відпустили, попередивши про те, що вони більше цього не робили, не порушили правил дорожнього руху. У свою чергу водії пообіцяли, що вони більше так не будуть поступати і будуть виконувати всі ви- вимоги правил дорожнього руху.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.